Чи є пропозиції щодо заміщення вакантної посади на посаду у нас, як вона правильно звучить, дозвольте зачитаю.
Так.
На посаду начальника відділу по роботі з персоналом.
Начальник.
Ну, обмінюсь думками.
Так.
Так.
Мені видається, що з того, що ми сьогодні бачили, пані Усенко, як її звати? Я не знаю.
Яна Олегівна.
Яна.
Пана Яна Усенко Ігорівна, мені видається,
Ігорівна.
Меня Олегівна, Олегівна, Олегівна.
Олегівна?
Олегівна.
Олегівна, так.
найбільш відповідає того, що ми чекаємо від керівника від даного відділу, тому що вона суміщає, ну, рідке суміщення, ну, якби, свіжості погляду і при цьому компетенцій технічних, яких потребує людина, яка буде фактично зараз з нуля піднімати Нацбюро з точки зору документального супроводження всіх конкурсів. Мені видається, вона...
Я підтримую думку Віталія, да, Усенка Яна Олегівна мені також здалася найбільш компетентною, вона чітко відповідала на поставлені запитання, да, і навіть те запитання, яке у вас було таке провокативне стосовно, да, от, кваліфікаційних вимог до детективів, да, вона також могла сформулювати.
Угу. Угу. Ми, звичайно, те, що вона розуміла всі ваші запитання, чітко на них відповідала про те, що...
Да, там є розуміння.
Так, я прошу тоді.
Я підтримую теж.
Я пропонував би також розглянути Макуха, мені сподобався. Це самий перший, який у нас людина.
Угу.
Нам же треба кадровий резерв зараз проголосити зразу.
Да, тобто це людина, яка набрала на тестуванні 100 балів, це плюс, на мій погляд. Досвід у нього теж такий непоганий і, на мій погляд, непогано виступив. І Коворотна, це те, що да, в ДФІ і в Головкру вона працювала в
Угу. ДФІ.
Ну от я Коворотним в кадровий резерв би пропонував.
кадровій службі. Тобто тут, на мій погляд, кандидатури вони цілком конкурентно спроможні.
Так, ще зачекайте, поворотно, я маю візьму.
Можна я перепитаю про кадровий резерв? Чи правильно я розумію, що якщо Усенко не проходить спецперевірку, то нас
Так.
Да.
автоматично чи є право конкурсу оголосити?
Ні. Якщо вона чи звільняється,
Автоматично.
Так.
чи не проходить, то там в законі прописано, що...
Автоматично на розгляд директора, але не призначається.
Угу.
Да.
Я...
Ми ж всі посади, ми передаємо кандидатури на розгляд, да, директора.
Це дуже важливо. Дуже важливий момент.
А
Тобто це не факт,
Да, і
Усенко, працюючи в
що вона буде
директор.
адміністрації, вона проходила
призначена, це ще
А
спецперевірку?
невідомо.
Можна я вашого що піджимає час?
вона, я можу
Не бачу.
А, вона пройде.
відповісти на вас, вона на сьогодні працює на посаді державного службовця.
Усенко вже пройшла.
Тобто нам не потрібно
Спецперевірка не загрожує.
Все рівно це важливо.
проводити спецперевірку, да, і ми її, да, це ж пришвидшить її призначення на
Все рівно важливе питання.
100%.
нашу посаду. Да.
Ну, тобто, з точки зору швидкості Коворотна програє, да?
Тобто це додатковий плюс до посади. Тобто, якщо не
Ну і...
Так.
заперечуєте, я буду ставити питання на голосування.
Давайте зразу давайте проголосуємо, а потім проговоримо про резерв.
Да. Так, чи підтримується кандидатура Усенко Яни Олегівни на заміщення начальника відділу по роботі з персоналом? Прошу визначитися.
Хто за, да?
Підтримую.
Хто за?
Одного.
Підтримано одноголосно.
Чудово.
Рішення прийнято.